Чи знаєте ви, які пільги надаються нашим захисникам, учасникам бойових дій? Сьогодні я розповім про соціальні та податкові пільги, які надзвичайно важливі для підтримки прав наших ветеранів. Почнемо з того, що учасники бойових дій мають право на стовідсоткову виплату допомоги по тимчасовій непрацездатності. І головне, це не залежить від їхнього стажу роботи. Крім того, вони можуть користуватися своїми відпустками у зручний для них час і отримувати додаткову оплачувану відпустку на чотирнадцять днів кожного року. І ще важлива деталь: при скороченні працівників учасники бойових дій мають право залишитись на роботі, а якщо підприємство закривається, ветерани отримують перевагу в працевлаштуванні на новій роботі. Не забуваємо і про податкові пільги. Вони мають знижки на сплату податків, що значно зменшує їх фінансове навантаження. І так, учасники бойових дій мають пріоритет в обслуговуванні від побутових послуг до соціального догляду. Сподіваюся, ви пропускаєте в чергах військових та ветеранів. Чи отримували ви вже такі пільги? Якщо так, напишіть в коментарях.